Вас вітає ліцей номер чотири Звягельської міської ради. Станом на сьогоднішній день у нашому ліцеї навчається тисяча сто два учні. Працює сто вісімнадцять працівників. Педагогічний колектив ліцею дбає про покращення освітнього процесу та створення безпечних умов перебування наших учнів у закладі. Будівля ліцею збудована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Безумовно, потребує капітального ремонту. Особливо нас хвилює стан даху, який не тільки протікав, а й під час буревіїв з нього злітав шифер, що міг зашкодити життю і здоров'ю учасників освітнього процесу. У дві тисячі двадцять третьому році депутати міської ради вирішили провести капітальний ремонт даху, але вже з використанням енергоефективних заходів. У цьому питанні нам допоміг відділ підтримки громадських ініціатив та енергоефективності міської ради. Нас залучили до участі в проєкті «Комплексна термомодернізація будівлі ліцею номер чотири», що впроваджується за підтримки джиз в Україні за дорученням урядів Німеччини та Швеції. Сума грантової підтримки сто тисяч євро. З цією метою проведено енергетичний аудит ліцею. Розроблено проєкт по проведенню капітального ремонту з впровадженням енергоефективних заходів у нашому ліцею на загальну суму двадцять чотири мільйони чотириста шістдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Даний проєкт був поділений на три частини. Перша черга – капітальний ремонт даху. На реалізацію даного проєкту депутати міської ради виділили тринадцять мільйонів дев'ятсот одну тисячу чотириста шістдесят шість гривень. Досить важко проходили тендерні процедури. Втрачено час, але сьогодні розпочато капітальний ремонт нашого даху. Кошти грантової підтримки від джиз ми спрямували на заміну ста п'ятдесяти віконних блоків. У дві тисячі двадцять четвертому році будемо просити депутатів міської ради виділити кошти для завершення нашого проєкту, а саме третьої черги – встановлення індивідуального теплопункту з системою енергомоніторингу та системою диспетчеризації, а також замін ламп розжарювання на енергоефективність. Вартість робіт третьої черги шість мільйонів сімсот сорок одна тисяча п'ятсот вісімдесят три гривні. Окрім того, у поточному році ми взяли участь у конкурсі відборі закладів освіти від ЮНІСЕФ для ремонту укриттів. За кошти ЮНІСЕФ відремонтовано укриття Поточний ремонт відмостків. У навчальних кабінетах вікна поклеєні протиударною плівкою. Нам ЮНІСЕФ подарував сучасні меблі для початкової школи п'ять комплектів, сім комплектів для старшої школи, дванадцять стінок, по дванадцять столів і стільців для вчителів та дванадцять дошок. Приємною подією для закладу була перемога у всеукраїнському проєкті створення STEM-лабораторій за підтримки ЮНІСЕФ. Незабаром дві тисячі двадцять четвертий рік, а значить нові плани, нові досягнення, нові перемоги. І в цьому нам допоможе міська рада, наші депутати та спонсори. Але наші мрії збудуться тільки тоді, коли настане перемога.